Столичний бюджет втрачає сотні мільйонів гривень через непрозору діяльність та слабкий менеджмент комунальних підприємств. Так, за результатами перевірки господарської діяльності київського ринку «Житній» виявлено порушення у сфері оренди торгових точок, бухгалтерського обліку та інших господарських операцій. В цілому аудит ринку, проведений у липні цього року, встановив порушень на загальну суму майже 2 мільйони гривень.
Я считаю, что если площадя пустые, значит, нет менеджерской работы. Директор рынка назначен для того, чтобы поставить работу, для того, чтобы рынок работал максимально эффективно, для того, чтобы пустых мест не было, для того, чтобы люди могли не стоять на улице под дождем, а торговать здесь, на рынке, где нормальные условия должны быть точно так же созданы.
Багато нарікань на роботу ринку надходило і від мешканців Подолу. Через виявлені порушення мер Києва вже звільнив директора комунального підприємства «Житній ринок».